Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Малята, у нас сьогодні з вами буде дуже цікаве заняття. А яке саме? Послухайте віршик. В полі ріс я, колосився, на стеблині уродився. А тепер мене ви ріжте. На здоров'я смачно їжте. Так, малята, це хліб. З давніх давен хліб для українців був найбільшою святістю. Дорога хліба до столу починається з маленького зернятка пшениці або жита, яке сіють на полях восени або весною. Дітки, пропоную вам сьогодні вивчити забавлянку про хліб. Послухайте її. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у піч буде діткам на обід. Молодці, малята! Давайте спробуємо ще раз. Печу, печу хлібчик. Діткам на обідчик. Меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у піч буде діткам на обід. Молодці, малята! Дякую вам, мої рідні, за увагу і до нових зустрічей!